Вівторок, 25 листопада. Масована атака на Київ. Багато постраждалих, є загиблі, на жаль. Били по енергосистемі, ГЕС, ТЕС, ТЕЦ, ну і також по будинкам. Аварійні відключення світла почались по Україні. Київ без тепла в оселях і води. Зеленський вчора ввечері попереджав, щоб всі були особливо уважні в найближчі тижні. Я зробила розклад попередження сьогодні, вчора не було можливості. Це ще не все. Те, що було на Київ, це ще не все. Будьте обережні. Так, далі, по новинам. Військові кажуть, що на деяких ділянках фронту за відсутності термінових змін ситуація буде критичною. Ворог просувається. Ви всі тут з цим планом миру носитесь, да? А ворог на фронті просувається. Ніхто на фронт не звертає уваги. На деяких ділянках за відсутністю термінових змін ситуація буде критичною. Ворог просувається. Чи зміниться щось на фронті? Чи зміниться щось для нас на фронті? Для нас. Для нас. Наш дім, нашому дому страшно. Треба працювати, щоб змінилось, треба працювати. В очікуванні. Сім мечів, є якийсь обман. Домовленості, уход, вибір, шляхи, таємниця, дорога, рух. Таке відчуття, що тут взагалі випадає домовленості стосовно фронту, щоб десь відійшли, щоб щось, ну, в общем, щось таке сьогодні мені показує. Показує, що вони будуть просуватись. Ану, що чекає Росію на фронті найближчі тижні в Україні? Що чекає росіян на фронті найближчі тижні? Найближчі тижні. Активні дії. Активні дії. Повтор того, що було. Десь наші десь зможуть їх зупинити. Їм важко. Їм важко виконати ті умови, які їм поставили. Неможливо, я б сказала. Десь вони в обмеженнях, десь їх чекає башня. А ну-ка. Вибір. Але все ж таки показує, що на деяких ділянках буде окупація. Відлюдник. Росія. Росія в очікуванні. Чого вона? Що вона чекає?
Росія в очікуванні Пажа Пентаклі. Найголовніше — це Паж Пентаклі, Донеччина. Вони будуть просуватися на Донеччині. Наказ їм Донеччина просуватися. Поки це зараз йдуть оці перемовини, оце все, їм наказ за будь-яку ціну просуватися на Донеччині. Десь зможуть, а десь ні. Чи будуть термінові зміни на фронті? Чи будуть термінові зміни на фронті від нашого керівництва? Ну, ось керівництво, військові думають, чекають. Думають, чекають. Чого вони чекають? Україна працює. Ага, чекають, щось має прийти, якусь допомогу. Тобто, ну, сподіваюся, що щось зміниться. Чекають, що має прийти якась допомога. Дедлайну для підписання Україною мирного плану США більше немає. Ні в четвер на День подяки, не пізніше, кажуть в новинах. Зараз готується телефонна розмова між Зеленським і Трампом, а після цього планується їхня зустріч. Дедлайну для підписання угоди для України вже немає. Угу. В очікуванні. Ну, да, дали більше часу. На це все дали більше часу. Тобто сім монет, чекайте. Ось війна. Так швидко, так швидко все не може відбутися. Да, тут карта дали час. Нам дали час. Нам дали час. Нам дали більше часу, показую. Так, наразі готується телефонна розмова Зеленського і Трампа, і потім зустріч. А ну-ка, телефонна розмова Трампа і Зеленського. Як пройде? 10 кубків, плани. Ну, плани, озвучка планів, озвучка нового плану буде. На цій розмові будуть розмовляти чітко про цей план. Ось план є, ви згодні, не згодні, і має ще Трамп дізнатися ж відповідь Путіна. А відповідь Путіну ми сьогодні побачили з вами по Києву. Він обстрілює далі. Що ж тут незрозумілого? Відповідь зрозуміла. Так.
А ну-ка, відповідь. Відповідь Путіна на оцей план. Наприклад, якщо Трамп або Путін зателефонує, якщо вони один одному зателефонують, да, стосовно цього плану, Путін і Трамп, яка буде відповідь Путіна США про план? Наш дім незадоволений. Наш дім незадоволений з руководством Росії, тьфу, блін, України, Зеленський. План домовленості, зустрічі, допомога. Нас не влаштовують, дивіться, ну це взагалі. Нас не влаштовують дві позиції, які ви переробили. Це військові в Україні, все військове, ну і території Паж Пентаклі. Ось. Вони будуть казати, нас влаштовувало ото, що було раніше, щоб зменшити ЗСУ і наша Донецька область. А те, що ви переробили, нас не влаштовує. Ну, це і так понятно. Ми повинні бути переможцями. А в вашому переробленому плані ми тут щось не дуже схожі на переможців. Ось так. Хорошо, Путін, наприклад, відмовив, да? Відмовився. Що буде далі робити Трамп, США? Що будуть далі робити США по відношенню до Росії? Росія відмовилась від цього плану. Що будуть робити? Дорога, агресія по луні. Дорога – це дорога, агресія по луні. Зміни, Росія і обман. Гроші, боротьба в домі. В їхньому домі в Росії очікується боротьба, ось їхній дім, 5 жезлів, це внутрішня боротьба, це забастовки, я не знаю, гражданська війна громадянська, і за фінансового положення. Тобто їхній дім, ось карта Росії, королева жезлів, чекає внутрішня боротьба всередині їхнього дому за фінанси. Чекайте. І тут не тільки, тут ще й військові до цього всього підключаться. Якісь військові структури, військові служби. Це все стосується фінансів. Дивіться, фінанси, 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 фінанси. Якщо Росія імператор думає, що робити, він в розпачі. Треба приймати рішення для балансу, для миру. Якщо Путін відмовиться від цього плану миру, їх чекає громадянська війна і бідність, прям, це буде стосуватися прям всіх. Ну, прям всіх. Росію чекає крах економіки, я це вже казала. Ось так. Путін, до речі, в розпачі. А ну-ка, стан Путіна? Його думки і стан, Путін і компанія, думки і стан. Хто там керує Кремлем, Росією, його стан?
Його стан. Таємниця. Таємна робота, страх, сонце, захист, башня, зупинка. Дуже важко. Важко. Башня, 10 жезлів, зупинка. Зв'язані руки фінансово, військові в очікуванні якихось грошей, а їх щось тут немає. Ну, в общем, все приховується, тобто все тайна покрита мраком. Вони все приховують, але в них там відбувається в Росії. Воно все так закрутиться, закрутиться, а потім як взірветься, і все. Далі тут Ушаков, це з Росії, каже, що нам підходив перший план американський, а другий план європейський нам не підходить, каже Ушаков. Понятно? Вже відповідь, я так розумію, Трамп почув, що перший план підходить американський, той, що Віткофф вместе з Дмитрієвим писали десь там на колінах, а європейський план нам не підходить. Відповідь Росії. Ну да, це відповідь імператор, да. Він хоче бути переможцем, не влаштовує план. Перший план був, там Росія реально була переможцем. Їм це підходить, да. Другий план їм не підходить, бо вони там не переможці. Відлюдник. Нам не підходить. Зупинка башні в Україні. Зупинка башні в Україні. Зупинка башні в Україні. Король кубків, вибір. Дивіться, будуть обстрілювати, ось, ну, вже було, да, вночі, башня Україні. Тут карта ось король кубків, Зеленський, це Київ, щоб прийняв рішення, зробив вибір, яке тебе засмутить. Тобто ти маєш прийняти рішення, Зеленський, влада, ну, наша, прийме рішення, яке тебе засмутить, тобто перший план, або ми будемо жорстко, мощно, сильно обстрілювати Україну. Тобто ми не зупинимося, ми не зупинимо башню. Тому Зеленський вчора я попереджав, що треба зараз настільки бути уважним до тривоги, що як ніколи. Вчора була інформація, що Оленя, аеродром Оленя, там де Ту-95, і куди перелетіли вчора оці 16 Ту-22, це є не основна авіабаза для бойового виліту, що нібито є якась база таємна. Потім написали, що це неправда, що це фейк. Давайте спитаємо, чи правда, що в Росії є якась таємна авіабаза? Таємна авіабаза є, правда? Луна і дев'ятка жезлів. Ну, луна, відповідь ні.
Або, знаєте що, або готують, але вона ще не готова. Чи є в Росії таємна авіабаза для далекобійних, для стратегічної авіації? Таємна є аеродром таємний. В домі, захист, власність, ресурс, боротьба, п'ять пентаклі, тупік, дурень, в очікуванні. Ну, давайте так, прям щоб вона була, ні, її нема. Може, вони планують це зробити, але зараз її нема, тому реально це неправда. Путін та Ердоган вчора розмовляли стосовно плану, стосовно майданчику в Туреччині. Про що вчора розмовляли Путін та Ердоган? Про що вчора розмовляли Путін та Ердоган? Про зупинку, про обман, про мир. <laughs> Зупинка, обман і мир. Ну, понятно, Путін йому там розповідав, що та ми ж, нас же ж хочуть обдурити, ми ж такі бідні, нещасні, та ми ж просто, ми ж сама доброта, а вони такі погані. Зупинка, мир і тут хитрість, обман. Або розмовляли, щоб якось обхитрити когось, обдурити, тому що тут карта обману, якось хитрістю здобути мир і зупинку. Розмовляли про ресурси, про правосуддя, про якусь купівлю-продаж, ти мені, я тобі. Башня, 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 луна, ілюзія. Що в очікуванні? Що за башня? Про якусь башню розмовляли, про майбутнє, про луну, може, про ЗАЕС, або про щось таке глобальне. І що? Десятка, десятка, війна, дорога. Про території розмовляли. Про території, що Путін хоче. Да, Путін хоче все. Ну, всі чотири області. Про військових розмовляли, про наступ розмовляли. Путін, мабуть, розказував, що Ердогану, що в нього все прекрасно на фронті, що він просувається і скоро захопить всю Україну. Ну, тобто він просто брехав. Путін брехав Ердогану, тому що там друга карта – це обман. Це таке. Швеція готує удар по Путіну і закуповує крилаті ракети, здатні долетіти вглиб Росії. Швеція. Швеція прокинулася і хоче купити крилаті ракети, здатні долетіти до Києва, в разі якщо Росія нападе на країни НАТО. Швеція, Швеція, а що таке? Що таке? Сиділи, думали, думали і надумали. Смерть. Треба щось робити. Треба щось робити, щоб запобігти цьому.
Україна, Росія, бажання, майбутнє. Ну, це на майбутнє. Це плани на майбутнє. І карта тупіку. Тобто плани на майбутнє показати Росії, що сюди не треба лізти. Що сюди не треба лізти. Тут ти перемоги не отримаєш. Ось так. Адміністрація Трампа планує невдовзі офіційно визнати існування інопланетного життя. Понятно? Трамп, мабуть, і є перший інопланетний, а Путін його дружбан. Так, адміністрація Трампа планує невдовзі офіційно визнати існування інопланетного життя. Повішений. Що це? Двійка кубків. Робота. Совмісна робота. Це хитрість, обман, щоб когось зв'язати фінансово. Це домовленість, співпраця стосовно великих грошей, хитрість, обман. Знаєте що? Ось щось може статися на планеті Земля, а скажуть, що це винні інопланетяні. І це, що стосується фінансів, показую так. Я не спорю, може, вони там і є, звісно, інопланетяні, але оце саме заява США, це хочуть на інопланетяні звалити щось. Чи існує інопланетне життя? Цікаво, да? Чи існує інопланетне життя? Інопланетяні існують? Угу. Інопланетяні існують? Чи є вище суд? Знов тут хитрість, обман. Це обман і тут щось військове. Чи існують інопланетяні? Таємниця, 10 мечів. Навіть якщо вони і існують, це ніхто не скаже. Тобто це має бути все таємно. А я ж вам кажу, це робота, співпраця і домовленості, щоб щось скинути на інопланетяні. А що може статися? Може статися якісь збої і якісь проблеми з грошима. А винні будуть інопланетяні. Хоча могли скинути на Україну, але вони так подумали і думаю, та ні, ні, краще інопланетяні. Вчора Стефанчук каже, цей спікер Верховної Ради каже, що війна закінчиться тоді, коли Україна поверне Крим. Цікаво, яким чином, чи цікаво, як, де літаки, де люди, ну не те, що де люди, де взяти стільки військових, де взяти стільки зброї, де взяти стільки літаків, ресурсів, вообще сил.
Війна закінчиться тоді, коли Україна поверне Крим. Що це за заява така? Співпраця, робота, хитрість, обман. Луна, і ще раз обман. Майбутнє. Майбутнє, імператор. Ну, знаєте що, він має на увазі те, що поки ми не очистимо землю від Росії, не звільнимо Крим, не повернемо Крим, не повернемо повністю всі наші території. Росія від нас, імператор, не відстане. Ну, тобто він натякає на те, що всі оці співпраці, плани, це все обман, луна, ну, щось таке. Він натякає на те, що Росії не можна вірити. Поки вони будуть під боком, да, їм не можна вірити і спокійно не можна спати. Він це хотів сказати, але сказав якось так. Зеленський прийняв план Трампа, бо іншого виходу не було. Тиск наростав і з кожною годиною, пише видання. Зеленський прийняв план Трампа, бо іншого виходу не було. Що та видання якось тут щось сплутало. Вибір, робота в нашому домі, співпраця, зміни. Ну, вже ж змінилося все. План рішення України. План рішення України. Це був обман. Оцей план, який ми перший побачили, це був обман України. Це була ілюзія, обман, і взагалі Трамп, можливо, і сам цей план не читав. Коли йому про нього розказали, він подумав, та да, щось тут не те. Мирний план щодо України не буде прийнятий без схвалення Європи, каже канцлер Німеччини Мерц. Чи буде прийнято мирний план без схвалення Європи? Ну, Європа каже, знаєте що, ми даємо гроші, даємо гроші, даємо військову техніку, ми купляємо техніку, ми допомагаємо. А ви нас тут не маєте за право, ми маємо, типу, право, в нас є право голосу. І це він каже для Трампа, що Європа буде в цьому приймати участь, тому що ми за це ми допомагаємо, допомагали Україні. Ось карта, ми даємо. І ще вони хочуть там же з Європи забрати оці активи російські. І США там же ж теж хоче поживитися. США хоче поживитися з заморожених російських активів. Понятно? Куди вони спішать? Поживитися хочуть. Це такий обман, план, план. План миру, обман, правосуддя. План миру, обман, правосуддя. Поживиться хотят грошима.
Ага, не, ці гроші повинні взагалі були піти Україні на відновлення, да? Ага, ні. Нам треба частину собі забрати. Як так? Ми ж тут потратились. Ми ж потратились на військове для вас. Давайте тепер гроші. Ось якраз російські гроші. Це взагалі. Далі ще канцлер Німеччини Мерц каже, що шлях до завершення війни буде дуже тривалий. Попри зусилля, попри переговори, попри те, що вдалося з'ясувати деякі питання, все одно шлях переговорів про завершення війни буде тривалим. Тривалим. Світ, мир, зв'язують руки, дорога, боротьба, плани. <clears throat> Ну да, сім пентаклі, да, тривалий. Тривалий, багато ілюзій, багато буде ще боротьби, багато ще буде зустрічей. Да, повільна карта, рицарь Пентаклі, і ось повільно, дуже повільно йде Росія до якихось співпраці і домовленостей. Росія. З боку Росії буде все затягуватися. Вони будуть все затягувати. З їхнього боку повільність. Далі вчора Лукашенка. Скоро закінчимо цю тягомотину в Україні і займемось своїми справами. Заява Лукашенка, що скоро закінчиться тягомотина в Україні. І що це? Туди-сюди. Рішення. Нібито є якесь рішення, почалась робота, башня, план, мир. Ну, це все заява стосовно цього плану, миру, що все закрутилося, нібито, а насправді він сам нічого не знає. Ось такі новини. Будьте, будь ласка, обережні.